двадцять переселенців, які живуть у Коломиї, скористалися грантами від «Карітасу» на безкоштовне помешкання.
Мне понравилась Коломыя очень. Она очень напоминает нашу Попасную. Она маленькая, она компактная, люди приветливые.
СМС-повідомлення і онлайн-месенджери. Як на Франківщині людям із порушенням слуху і мови викликати швидку допомогу.
Бігати по сусідах теж негарно, стукати можуть відкрити, можуть не відкрити, та й час втрачається, а людина може погано себе почувати.
Народжена у бомбосховищі. Історія Мії, яка з'явилася на світ у другий день повномасштабної війни.
Вона така буде у нас патріотка мала виросте.
Українські воїни ліквідували сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят окупантів, знищили тисячу дев'ятсот двадцять дев'ять танків і чотири тисячі двісті сорок п'ять бойових броньованих машин, тисячу тридцять сім артсистем, сто сорок вісім засобів П П О і двісті сімдесят дві реактивні системи залпового вогню. Збили двісті тридцять чотири літаки, двісті два гелікоптери і вісімсот двадцять вісім безпілотників, сто дев'яносто шість крилатих ракет, три тисячі сто шістдесят одиниць авто і цистерн і дев'яносто дев'ять спецтехніки, а також потопили п'ятнадцять кораблів і катерів.
Будь ласка, проходьте.
Ірина Шарамок запрошує нас до будинку, в якому мешкає протягом двох місяців. Тут вона разом із дочкою та онуком оселилася наприкінці червня. В будинку у них є спальня, вітальня, а також кухня та ванна.
Вот тут у нас вот ванная комната. Есть и машинка-автомат, и ванна, вода.
Жінка родом із Криму. Понад тридцять років жила в Попасній, що на Донеччині. На Прикарпаття разом із дочкою та онуком переїхала в березні. З квітня сім'я жила у селі Виноград. Там вони мали безкоштовне житло, проте, пригадує жінка, умови там були погані.
Там нам дали домик бесплатный, были где кровати, где спать. Ну, а так, чтобы вы понимали, условий никаких больше вообще. То есть там да такой дом стоял без фундамента. То есть если мы спали, просыпались, а после дождя, то по кровати лазили вот эти хробаки. Ну, то есть я первый раз такое видела, чтобы вот такие слизняки, вот такие улитки.
Ірина розповідає, через захворювання дочки хотіли жити в місті, де б поблизу була лікарня, а також дитячий садок, який міг би відвідувати онук Богдан. Коломия, каже жінка, нагадувала їй рідну Попасну, тому вирішила переїхати сюди.
Во-первых, тут больница, садики, все-таки цивилизация. У дочки у меня, у моей есть специфическое заболевание, поэтому мы должны быть постоянно под присмотром врачей.
Ну, и ребенок должен находиться по рекомендации врачей меньше с мамой, когда у нее идет обострение, он должен быть в садике. Мне понравилась Коломыя очень. Она очень напоминает нашу Попасную. Она маленькая, она компактная, люди приветливые, есть все под боком.
Ірина із сім'єю живе разом із власником будинку.
У этого пани мы вынаймаем житло. Василий Васильевич его зовут. Очень гарный человек, очень нам повезло с хозяином. О!
Василь Бабинський каже, що його син із сім'єю виїхали за кордон. Коли чоловік залишився сам у великому будинку, вирішив здавати частину в оренду.
Прислали цих людей. Ми так не, недовго думаючи, зразу згодилися. Ну, сказали свою історію, що так нелегко.
Оплачує оренду житла, яке винаймає пані Ірина, благодійний фонд «Карітас Коломия». Впродовж трьох місяців організація надає гроші для оплати помешкання переселенцям. Найбільша сума – сім тисяч гривень для однієї сім'ї, розповідає керівниця проєкту Наталія Григорчук. З її слів, люди самі знаходять бажане житло. Далі зі всіма орендодавцями заключають договори оренди. Людина, яка готова здати свій будинок чи квартиру, повинна підтвердити право власності на помешкання.
Ми надаємо допомогу вимушено переселених осіб, які входять в категорію вразливості. Це самотні матері або опікуни, люди похилого віку шістдесят плюс, люди з інвалідністю, люди, які не мають, на жаль, куди повернутися назад додому.
Наталія Григорчук розповідає, що впродовж місяця люди подали двадцять заявок, щоб отримати гранти від Карітасу. Для всіх вдалося знайти житло. Частина людей вже заїхала в орендовані помешкання, інша частина чекає заселення. Надалі, каже Наталія Григорчук, волонтери чекають ще більше заявок. З її слів, отримати допомогу та консультацію люди можуть, звернувшись в Коломийський осередок Карітасу. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
За півроку повномасштабної війни в Україні Івано-Франківщина прийняла більше ста сорока шести тисяч вимушено переселених осіб. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомила заступниця голови О В А Людмила Сірко. За її словами, зараз тривають ремонтні роботи в спеціальних приміщеннях, куди переселять людей, які досі проживали в освітніх закладах. Загалом на території Івано-Франківської області ремонту потребують дев'яносто вісім таких об'єктів.
З них двадцять шість об'єктів вашими силами вже будуть задіяні до ремонтних робіт. Відповідно, сім об'єктів теж є в проєкті, в яких потрібно виконати дроб'язковий ремонт. Як сказала Світлана Васильівна, наша область тилова, дякувати Богу, дякувати Збройним силам України. І ми прийняли понад більше п'ятсот осіб, які потребують інклюзії, це є люди геріатрії, це є паліатив. І, звичайно, що потрібно нам теж такі об'єкти обладнати, які би були пристосовані для даної категорії осіб.
Облаштувати приміщення всім необхідним та надавати психологічну підтримку переселенцям зголосилися більше десятка українських та міжнародних організацій, розповіла голова Івано-Франківської О В А Світлана Оніщук. Вона подякувала за піврічну підтримку волонтерам і повідомила, чого передусім зараз бракує в області для облаштування житла для переселенців.
Ми плануємо прийняти ще людей з тих областей, де йдуть бойові дії, буде відбуватися евакуація. Нам потрібні переносні мобільні душові кабінки з пральними машинками. Це такі мобільні вагончики, які можна привозити з одного місця на інше місце за відповідної потреби. От в цьому зараз, якщо би можна було об'єднати зусилля, ну, надзвичайно були би вам вдячні, це те, що на часі.
Представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів» допомагають переселенцям в різних регіонах України від початку повномасштабної війни. На Прикарпатті волонтери працюють з березня. За словами координатора організації Паула Міланезіо, їхні фахівці надали психологічну допомогу більше тисячі вимушено переселеним особам, серед яких сотні дітей. Окрім цього, «Лікарі без кордонів» забезпечують область гуманітарною підтримкою і мобільними клініками та проводять фахові тренінги із медиками.
Um, we have done more than one thousand consultations for displaced people in terms of mental health, that we keep following the, their status.
Лікарі без кордонів працюють по всій області, і допомога надається у різних регіонах Івано-Франківської області. Це допомога, зокрема, психологічні консультації, індивідуальні та групові.
And we are also providing uh, rural mental health consultations, and we are specialized also in children.
Більш як тисяча таких консультацій було зроблено в різних локаціях, переважно для переселенців, або, в принципі, будь-хто може звертатися.
So we understand that children um, are, are also uh,
Також іде акцент на дітей та їхніх батьків, бо це вразливі верстви населення.
part of those families that they have suffered a lot, and for us are a special target. So we are, we are.
В Івано-Франківській області зараз перебуває близько двадцяти представників цієї організації. Волонтери кажуть, залишатимуться в регіоні, допоки тут буде необхідна їхня робота та підтримка. Інна Сендецька-Монік, Роман Булелик, Івано-Франківська область.
На Івано-Франківщині люди з порушенням слуху та мови можуть викликати бригаду екстреної медичної допомоги текстовим повідомленням. Для цього потрібно надіслати повідомлення на номер телефону плюс три вісім нуль шість сім три чотири чотири нуль два п'ять п'ять в будь-який зручний месенджер, розповідає диспетчерка Соломія Кріль.
Для таких людей, як з вадами мови чи слуху, раніше, щоб викликати швидку допомогу, потрібно було звертатися за допомогою до інших осіб. Зараз ми спростили це, і тому можна зараз викликати швидку звичайним повідомленням або по смс-повідомленням, повідомленням Viber, Telegram чи WhatsApp, як зручніше. Для цього ми просимо вказати прізвище, ім'я по батькові, адрес, стать, причину виклику і обов'язково точний адрес, де знаходиться зараз хворий.
У всіх членів сім'ї Кароліни Павлюк є порушення слуху, тому самостійно ніхто з них швидку не викликає. Найчастіше звертаються до сусідів, які телефонують медикам. Виклик бригади екстреної медичної допомоги через повідомлення, пояснює дівчина, дуже спростить життя людям з порушеннями слуху та мовлення.
Дуже важливо, бо ця програма дуже підходить глухим. Наприклад, я не можу по телефону викликати, а бігати по сусідах теж негарно, стукати можуть відкрити, можуть не відкрити, та й час втрачається, а людина може погано себе почувати.
Декілька років тому, пригадує інструкторка у справах глухих Людмила Горева, теж можна було викликати бригаду медиків через повідомлення. Організація УТОГ надавала Центру екстреної допомоги список людей, які мають порушення слуху. Вони могли повідомленням викликати медиків, проте лише зі свого номеру. Зараз людям з порушенням слуху медиків викликають родичі, сусіди чи перехожі, або ж вони звертаються за допомогою до сурдоперекладачів.
Дзвонять через скайп перекладачу і говорять, що в мене така проблема, і прошу викликати мені швидку допомогу.
Люди також користуються сервісом УТОГ. Завдяки цій програмі вони можуть викликати всі екстрені служби за допомогою сурдоперекладачів. Одна з них, Світлана Магас, розповідає, що вона із колегами цілодобово на зв'язку із людьми.
Це є планшет. Нечуюча людина телефонує на номер телефону сервісу УТОГ Івано-Франківськ. Я як перекладач дзвоню з своєї мобілки на сто три і викликаю швидку допомогу.
У центрі екстреної допомоги кажуть, поки що функцію виклику медиків за допомогою повідомлення пацієнти використовують нечасто. Впродовж останнього тижня бригаду швидкої за допомогою ес ем ес викликали троє людей. Діана Коржук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Багато посміхається, швидко вчиться та спить лише на животі. Знайомтеся, це Мія. Дівчинка народилася півроку тому, двадцять п'ятого лютого, в укритті під час повітряної тривоги.
І вона завжди посміхається взагалі. Як ви кажете, є похмурі діти, але це точно не така. Дуже вона все швидко хоче, швидко хоче сісти, швидко хоче щось їсти, повзати, ходити. Вона би вже бігала, якби я їй дозволяла.
Мія була першою, хто з'явився на світ в бомбосховищі Коломийського пологового будинку. Мама Людмила Яківчук пригадує, перші перейми почалися за два тижні до початку повномасштабної війни. Відтоді сім'я щодня була готова їхати в пологовий будинок.
А чоловік мені кожного ранку, то ми їдемо сьогодні в роддом, чи не їдемо, ми їдемо сьогодні в роддом, чи не їдемо.
І це ранком я відкриваю телефон, пишу, що почалась війна, і я бужу свого чоловіка, кажу: зайка, почалась війна. А він мені каже, це що в тебе, типу, їхати в роддом? Чи як?
Того дня таки залишилися вдома, а двадцять п'ятого лютого вирішили, що в пологовому будинку буде безпечніше.
Я кажу, то я їду з тобою, їду в роддом. Чого в роддом? Я кажу, я просто не лишаюся на ніч. Я кажу, я їду в роддом, хай мене подивляться, може почнуться схватки, і я буду родити. Кажу, бо я не знаю, що буде завтра, що буде післязавтра. І він приїжджає на роботу. Тут я пішком сама йду тут по цій стежці, сама йду в роддом, проходжу, кажу, що я прийшла. Вони кажуть, чого ви прийшли? Я кажу, я, напевно, буду родити.
Поки Людмила була у пологовому, її чоловік допомагав лікарям облаштовувати укриття у медзакладі.
Він йде з ними в підвал, звільняти кімнату, щоб зробити цей родзал. Звісно, я би не придумала, що воно мені пригодиться. Це, що мій чоловік там був, він це робив.
Коли жінка готувалася народжувати, охоронці пологового будинку повідомили, що в Україні повітряна тривога. Тоді, пригадує, сирени у місті ще не працювали і сигналу не було чутно. Лікарі та пацієнти почали спускатися в бомбосховище. Людмила каже, навіть тоді не панікувала. Зберігала спокій завдяки підтримці лікарів та близьких людей, які постійно були на зв'язку.
Ми спускаємось з нею туди. Мене поставили на кушетку, щоб я вже лежала. Я кажу, все, я не рухаюсь, щоб просто не йшов уже цей процес, щоб його затримати якось. І то так багато людей. І, і закінчилась тривога. Тривога закінчилась, і вже якщо підніматись, я кажу, я вже не йду. Ну, просто я не можу. Мені абсолютно було все рівно, що я рожу в цьому підвалі, чесно вам скажу. І мені дотепер мені, ну, взагалі, ну, нормально. Я рада, що я не вдома, <laughs> бо і не десь це, що були всі умови, вони там все приготовили.
Перші тижні після народження Мії не були легкими, пригадує Людмила. Її чоловік Нестор багато працював, облаштовував притулок для переселенців. Мама чоловіка пропонувала сім'ї виїхати за кордон, та вони вирішили залишитися в Україні. Людмила каже, тоді допомагали та підтримували друзі, а також двоє старших дітей – Влад та Єва. Саме вони чи не найбільше чекали на появу маленької сестрички.
Мій Влад, йому дев'ять, він настільки її класно бавить. Перші місяці я могла йому дати довірити, що він її спати поставив. Він її весь час в колясці катав, він міг її з перших, там, я не знаю, напевно, з місяців, та, напевно, з місяця він вже її брав на руки, він її носив, він мені її забавляв.
Шість місяців, розповідає Людмила, минули швидко. Та каже, їй вдалося насолодитися кожним моментом, який подарувала Мія. Нове життя відволікало від поганих новин та не дозволяло залишитися у лютому. Щоб запам'ятати кожен місяць життя дочки, часто фотографують її. А перша професійна фотосесія дівчинки була з прапором України.
Цей фотограф, вона пошила цього прапора, каже, я цієї ночі сиділа, сиділа, шила, бо ніде не можеш купити, то все розкупили тоді. І якраз їй було два тижні, було з прапором, це все було синьо-жовте, таке патріотичне, і вона така буде у нас патріотка мала виросте. Вона сонячна така дитина, вона така дуже позитивна. І мені здається, її треба буде людей піднімати, підбадьорювати.
Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
У День Незалежності України актори Франківського драмтеатру презентували мистецький проєкт «Бій за Україну» на вершині гори Піп Іван у Карпатах. Він складався із концертних блоків, духовної академічної музики та українських патріотичних пісень. «Бій за Україну» на горі Піп Іван – це колаборація Франківського драмтеатру та Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Метою проєкту є збір грошей на підтримку Збройних сил України. За отримані гроші від минулих показів придбали автомобіль для військових. В інтерв'ю Суспільному директор драмтеатру Ростислав Держипільський розповів, що своїми проєктами театр хоче заявити, що українці – це нація непереможних людей.
Я от абсолютно переконаний, що після перемоги, а ми обов'язково переможемо і дуже швидко переможемо, ем, на нашу націю, нарешті, на нашу державу українську, найкращу у світі, ну, чекають справді дуже, дуже круті часи. Тому що зараз уже весь світ побачив, що таке зло є Росія, і все те, що вона з собою несла століттями і несе, якою крутою є українська нація. І я завжди, до речі, казав, що нам ніколи не можна мати комплексу меншовартості і, і, і вчитися ось, ось там європейський театр, або ще щось там все круче, і ми маємо це мавпувати. Я чесно завжди вірив, що сьогодні ми, українці, можемо і маємо чого навчити Європу і світ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.
Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.